Вербовая дощечка, дощечка. По ній бігла Настечка, Настечка. На всі боки леліє, леліє. Звідки милий приїде, приїде? Звідки милий приїде, приїде? Щось на стуні привезе, привезе.
Всім привіт, друзі! Завершуємо такий романтичний перегляд і давайте розповім вам про технічні моменти цієї сорочки. Отже, сорочка жіноча, вишита гладдю, білі нитки – це Д М Ц Сибелія, а коралові я використовувала Філодіскозія. Чому я обрала ці нитки? Ну, по-перше, тому що вони кручені і на моїй тканині виглядають досить об'ємно. По-друге, вони матові і без такого полиску, як у перле, наприклад. А коралові я обрала за їх колір, бо таким було побажання моєї замовниці. Стосовно тканини, то це суміш конопляної і бавовняної сировини. І купляла я цю тканину в магазині Тобівка. Взагалі я маю велику любов до цієї тканини, тому що вона на літо ідеальний варіант, вона така напівпрозора, вона дуже дихаюча, легка, невагома, в ній не буде жарко за рахунок того, що це натуральна тканина. Вона в міру мнеться, тому що в складі є також бавовна. Але є один нюанс, бо завжди має бути якийсь один нюанс, правда ж? Ця тканина, вона досить така дрібна, ось, і якщо ви хочете такого комфортного вишивання, чи у вас поганий зір, чи ви не хочете довго вишивати, то майте це на увазі, тому що вона така досить прискіплива, скажімо так. Тут потрібно дуже добре рахувати волокна цієї тканини, щоб не помилитися.
Добре вдивлятися, але е, такий ефект е, дуже гарний, коли, наприклад, кручені нитки, як у мене на такому тоненькому полотні, то виглядає вишивка дуже такою об'ємною, і це реально дуже красиво. Тут на відео ви можете бачити, що я витягаю свою розмітку нитками, яку я роблю звичайними нитками для шиття. Ось, це, звичайно, можна було би зробити перед тим, як зшивати цю сорочку, але мене трошки піджимав вже час, і тому я вже віддавала кравчині тканину такою, якою вона була. Головне, що вона була повністю вишита і випрана, і попрасована, а ці всі дрібниці вже можна зробити по факту. Після того, як сорочка пошита, мені потрібно ще зробити навісну петлю та пришити гудзик. Як зробити таку петельку і пришивати гудзик, я детально розповідала у своєму інстаграмі. У мене є знятий на цю тему Reels. Кому цікаво, можете подивитися і подивитись не тільки на це, тому що в інстаграмі в мене дуже багато цікавих відео. Я знімаю і відео для натхнення, і для мотивації, і просто для естетичного задоволення. Зверніть увагу на відео, що край манжету я оформила зубцюванням вистігом. Також цю методику я використовувала для оформлення облямівки на шиї. Поки що я не зшиваю сорочки вручну повністю, але я поступово до цього йду і дуже надіюся, що найближчим часом я вже зможу вишивати сорочки і зшивати їх повністю вручну. А поки що подивіться, як красиво вийшов мій манжетик, акуратненько і не потрібно ніяких металевих кнопочок. Що ж, друзі, це все. Дякую за перегляд. Я біжу вишивати свою наступну сорочку і обов'язково вам про неї теж розповім.